Чому ми сидимо в підвалі, мамо? Хіба не краще бути вдома нам? Там іграшки і тепло, я ж слухняний. Я дуже змерз і хочу їсти, мам. Її такі глибокі сумні очі наповнені сльозами через край. Ховає їх від сина і шепоче. Будь ласочка, ще трішки зачекай. Куди ми поспішаємо, матусю? Чому без татка вирушили в путь? А можна я до тебе притулюся? Ти ж тільки помолитись не забудь. Вона бере і обіймає свою долю. Трясеться вся і руки, і вуста. Куди втікаємо зі свого дому? А всередині страх і пустота. Сама не знає, що у дні грядущим, що їх чекає на чужій землі. Трішки поплаче, очі ті заплющить, дитя в безпеці, а не на війні. І заспокоїться, адже заради цього вона живе і дихає тому, щоб її дитина лише не знала того, що можна пережити у війну. Чому я ще не народився, мамо? Я ж готувався вийти в Божий світ. Ще місяць тому в Маріуполі під ранок. Він же не скаже світові привіт. Він немовлям залишиться назавжди, душею чистою, безгрішним ангелком. І мати щастя материнського не знавши, і з ним пішла до Бога вічним сном. І є у світі люди небайдужі, допомагають і підтримують матусю, та все одно загублені блукають душі вкраїнських діток, матерів і бабусів.